Костянтине Петровичу, 2 листопада відбулися вибори на Донбасі. Які вони можуть мати наслідки для регіону в цілому і для спокою взагалі в державі?
Ну, насправді можна сказати, що ці вибори вже мають наслідки. З одного боку, сам Донбас вважає, що він отримав людей, які отримали мандат довіри від виборців, і вони тепер можуть виступати вже не як якісь польові командири, самозванці чи ще якісь незрозумілі політики, а можуть виступати вже як повноважні представники Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, невизнаних новоутворень на території України. І тепер, коли Київ буде задавати питання, з ким сідати за стіл переговорів, очевидно, що є ті люди, з якими за стіл переговорів можна сідати, незважаючи на те, що Київ їх не визнає. З другого боку, це дає карти в руки Києву для того, щоб офіційному Києву, для того, щоб розірвати частину мінських угод, і відповідно вже Київ відкликав закон про особливий статус Донецької і Луганської областей. Київ уже говорить про те, що він почне фактично таку економічну і соціальну блокаду Донецької і Луганської народних республік. І очевидно, що зараз можна буде говорити вже про те, що Київ буде вибудовувати більш жорстку лінію, без військового можливого втручання, але все-таки жорстку лінію на відокремлення від Донбасу. Не відокремлення Донбасу, а відокремлення України від Донбасу. Це ми сьогодні спостерігаємо в гуманітарній сфері, це ми в інформаційній сфері бачимо сьогодні, в пропагандистській сфері. Сьогодні готується свідомість громадян, громадська думка до того, що а навіщо Україні Донбас, а навіщо Україні взагалі ці дві території. І я думаю, що насправді оці вибори, вони і стали якимось таким певним елементом додаткового підштовхування до самовизначення і України, і Донбасу.
Угу.
Якщо проводити, до речі, історичні аналогії з тим, що відбулося, і те, як себе повів Захарченко, ну, фактично, у мене аналогія одна. 1918 рік, генерал Краснов, який сам себе проголошує президентом, який проводить нібито вибори президента, отамана, президента, головного отамана Всевеликого війська Донського. От, приблизно так само поступив зараз і Захарченко. Чимала кількість елементів інаугурації, чимала кількість заяв, які зараз лунають, вони багато в чому перегукуються із 18-м роком, із заявами Краснова.
Угу. Як ви думаєте, ескалація конфлікту буде набувати свого витка, так? Чи вона все ж таки трошки вщухатиме?
Ну, насправді зараз градус підвищився у наших стосунках. Питання, чи перейде він точку кипіння, чи не перейде, поки що залишається. Ні Україна не готова до війни, ні тим більше не бажана ця війна ні для Донецької Народної Республіки, ні для Луганської Народної Республіки, ні для їх покровителів з Російської Федерації. Тому я думаю, що насправді провокації і намагання спровокувати конфлікт будуть, але навряд чи вони перейдуть у гарячу фазу найближчим часом.
Деякі офіційні представники силових структур казали недавно, що війна може продовжуватися до 2017-2018 року. Тобто, як ви думаєте, насправді може мати?
Ну, ви розумієте, що дурість завжди можна провокувати, підтримувати і так далі. Тобто дурна справа не хитра, як кажуть. Питання, як зробити так, щоб ця війна не тривала до 17-18 року, як зробити так, щоб ця війна залишилася частиною нашої історії, але не частиною нашого майбутнього.
Угу. Як ви думаєте, цей виток війни може перекотитися на інші області, там на Запорізьку, Дніпропетровську чи Харківську?
Поки що якихось передумов немає. Інша річ, якщо офіційний Київ буде ігнорувати настрої, політичні настрої, які існують в тих областях на сході України, а вибори показали, що там населення далеко не в захваті від нової влади і від нового режиму, то очевидно, що якісь форми спротиву це може мати. Тому я думаю, що чим скоріше в країні будуть відновлені політичні баланси, чим скоріше Україна перейде до внутрішнього діалогу, то тим краще буде і для керівництва в Києві, для української влади, і тим менше шансів, що і ці регіони теж перейдуть у стадію гострого конфлікту з Києвом.
Угу. Як ви думаєте, що потрібно для того, щоб припинити військові дії на Донбасі?
Розуміння здорового глузду, усвідомлення здорового глузду, усвідомлення відповідальності перед власним народом, а не перед заморськими керівниками чи закордонними керівниками. Тому що у нас наші політики більше думають про те, що про них подумають у Вашингтоні чи в Москві, ніж про те, що про них подумає їх власний народ.
Угу. Як ви думаєте, насправді Росія зацікавлена в розколі України? Чи...
Ні, Росія зацікавлена у тому, щоб ситуація була тут максимально дестабілізована, щоб Сполучені Штати не відчули себе господарями ситуації на території України. Але Росія абсолютно не зацікавлена у розколі України. Росії не потрібен шматок України. Якщо Україна потрібна Росії, то тільки в тому вигляді, в якому вона в тих межах, в яких вона існує сьогодні, тобто цілком.
Угу. 26 жовтня відбулися вибори до Верховної Ради. Як ви думаєте, наскільки цей парламент буде довговічним?
Колись один британський дипломат сказав про Україну. Сказав, що Україна мені нагадує джмеля. За всіма законами аеродинаміки джміль не може літати. У нього маленькі крила, велике тіло, але він літає. Україна, каже, не може існувати, але вона існує. За всіма законами політології вона не може існувати, але вона існує. Так само і нинішній парламент. За всіма законами політології не може довго існувати, але я не здивуюся, якщо він проіснує 5 років.
Угу. А деякі вже роблять висновки, що цей парламент проіснує менше року чи півтора року, тобто
Конституція дає цьому парламенту рік, фактично мінімум рік, тобто менше ніж за рік не можна його розпускати. Багато хто говорить про те, що цей парламент має виконати свою історичну місію, прийняти Конституцію і піти геть. От, хтось говорить про те, що цей парламент не буде здатний прийняти жодного якогось вагомого закону, законопроекту, провести через Верховну Раду. І тому він теж, скоріш за все, піде, можливо, саморозпуститься, можливо, буде розпущений, можливо, буде спровоковано парламентську кризу, і у нас очікуватимуть дострокові парламентські вибори. Хтось говорить про те, що, можливо, народ буде настільки вже заведений, настільки будуть гострими, настільки буде гостра реакція народу на те, що відбувається в країні, що в результаті вони зметуть цей парламент.
буде продуктивним.
Наскільки цей парламент буде продуктивним, ну, тут важко сказати, тому що я не бачу тих, хто можуть писати закони, і тих, хто ці закони можуть лобіювати і впроваджувати. Принаймні, перша сесія нової Верховної Ради навряд чи буде продуктивною, навряд чи вона буде конструктивною.
Угу. Ви думаєте, будуть постійно бійки?
Бійки – це вже екстремальна форма. Будуть різноманітні блокування трибуни, будуть різноманітні спроби перетворити парламент на мітингову трибуну чи на майдан такий собі своєрідний. Це все буде. Але насправді ж люди йдуть в парламент не для того, щоб мітингувати, а для того, щоб писати закони.
Угу. От недавно Коломойський висловив таку думку, що в країні може відбутися військовий переворот.
Теоретично у нас все можливо. Теоретично в нестабільній країні можливо все, але Коломойський мав би думати про те, що він є державним службовцем, державним діячем, і, відповідно, державні службовці мають певну етику і не можуть говорити те, що дозволено звичайним обивателям.
Угу. Як ви думаєте, яка буде взагалі поведінка в новому парламенті опозиційного блоку? Деякі стверджують, що кількість склад депутатів буде в межах до 30, да?
Ні, навіть до 60 може бути. 27 чоловік пройшло по списку. Близько 20 чоловік пройшли по мажоритарних округах, плюс ще близько 10 чоловік можуть визначитися на користь опозиційного блоку з числа тих людей, які є незалежними кандидатами. Тому я думаю, що в принципі опозиційний блок матиме всі шанси на те, щоб зайняти, по-перше, опозиційну нішу, по-друге, на певний історичний момент просто можливо навіть зіграти свою гру через півроку, через рік, можливо, зіграти свою гру і навіть увійти, можливо, до більшості і взяти участь у формуванні владних структур.
Тобто це буде відразу в першій сесії чи через якийсь період?
Ні, це буде тільки після того, коли в Києві усвідомлять, що ігнорувати думку Сходу і півдня України неможливо. І що для того, щоб дійсно відновити порядок в Україні, необхідно подумати про тих людей, які живуть на Сході і на півдні, а не тільки тих людей, які донедавна жили у наметах на Хрещатику.
Як ви думаєте, хто очолить фракцію опозиційного блоку, Вілкул чи Бойко?
Ну, на сьогоднішній день поки що рішення не прийнято, але я думаю, що, напевно, це буде перший номер списку.
А, Бойко, да?
Так.
А, як ви думаєте, стосовно формату майбутньої коаліції?
Майбутнє коаліції. Зараз поки що ведуться різноманітні дискусії. Я поки що не бачу цього формату коаліції, тому що будь-який формат, він буде з великою кількістю знаків запитання. От, уявіть собі широкий формат. Там дуже багато амбіцій в кожній фракції, дуже багато амбіцій, і кожна фракція має своє бачення, свою думку, і постійно буде блокуватися законодавча ініціатива ще на етапі проходження через фракції, через комітети. Потім уявіть собі ситуацію, якщо одна із великих фракцій формує більшість без другої, без іншої. Це теж призводить до непорозумінь, до протистояння між президентом, прем'єром і так далі. Тобто я думаю, що все-таки необхідно для початку домовитися про правила гри, домовитися саме про коаліційну угоду, а вже потім говорити про коаліцію, про персональні амбіції.
Порошенко сказав, що чим товщий обсяг тексту про коаліцію, так, тим довше вона існуватиме.
Так.
Тобто,
Це правда, це правда, але справа в тому, що ми входимо в хвилю коротких урядів, коротких коаліцій, і я думаю, що наступного року ми будемо свідками того, як декілька разів поміняється і уряд, і декілька разів зміниться формат коаліції.
як ви думаєте, наскільки довговічним буде цей уряд?
Цей уряд вже фактично має скласти свої повноваження перед новою Верховною Радою наприкінці листопада, на початку грудня. Питання, скільки людей з цього уряду увійдуть в наступний, хто буде прем'єром, і ці питання залежать від формату коаліції, від коаліційної угоди.
Угу.
Думаєте, Яценюк довго протримається на своїй посаді?
У Яценюка є одна особливість. Він на будь-якій посаді своїй перебуває, ну, півроку, рік максимум. От потім він іде шукати іншу посаду. Він і так уже затримався на своїй посаді прем'єр-міністра довше, ніж на будь-якій іншій посаді в своєму житті. Тому я думаю, що, скоріш за все, він вже думає про здобуття нових посад, нових візиток, нових посвідчень і так далі. Напевне, що він вже думає про президентське крісло.